Шановні колеги, звати мене Васильєва Ірина Дмитрівна, я вчитель української мови та літератури у загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер двадцять три міста Кіровограда. Майстер-клас, як і вся моя робота, пов'язані із моїм педагогічним кредо та методичною проблемою. Моє педагогічне кредо звучить так. Ти можеш, повинен е, нагадувати вчитель учневі. Він може, повинен нагадувати колектив. Я можу, повинен повірити в себе учень. Ці слова допомагає мені втілити в життя моя методична проблема, що звучить так: сугестивна педагогічна технологія на уроках української мови та літератури. Треба з'ясувати, що ж взагалі таке сугестивна технологія. Це навчання на основі емоційного навіювання в стані неспання, що спричиняє надзапам'ятовування. Вона передбачає комплексне використання всіх вербальних і невербальних зовнішніх. А практичне використання її довело, що вчит... що кожен учень здатен запам'ятати набагато більше інформації, ніж під час традиційного навчання. Але треба звернути увагу на те, що в разі, якщо ці знання не знаходять постійного застосування, вони швидко зникають. Чим ще цікава ця а, технологія? Тим, що ґрунтується на таких принципах, які ми можемо з вами використовувати. По-перше, це відсутність зубріння. Другий принцип – це навчання без перевтоми, що актуальне в п'ятих-восьмих класах. Основою навчання є мотивація та пізнавальний інтерес учнів, проведення навчання великими блоками, що актуальне в старших класах, комплексність виконання завдань. <clears throat> Сядьте, будь ласка, комфортно, прийміть зручну для вас позу. Можете заплющити очі, можете вдивлятися в екран нашої мультимедійної дошки, але обов'язково уявляйте все, що ви зараз почуєте. Над вечірнім простором солоним, подолавши даль гірких років, три зозулі прилетять з поклоном до квітчасто чистих рушників. І душа здригнеться рушниково, і дитинність вирветься з оков, як джерельце, Григорове слово з первозданним іменем – любов. Вітер зустрів прекрасну квітку і закохався в неї. Поки він ніжно пестив її пелюстки, квітка відповідала йому взаємністю і ще більшим коханням, вираженим в кольорі і ароматі. Проте вітру здалося цього мало, і він вирішив: якщо я дам квітці всю свою любов і потужність, то вона обдарує мене чимось ще більшим. І він дмухнув на неї потужним диханням свого кохання. Але квітка не витримала таких бурхливих почуттів і зламалася. Вітер е, спробував підняти її і оживити, але не зміг. Тоді він зітхнув і почав дихати на квітку ніжним диханням свого кохання. Проте та в'янула на очах. Тоді він закричав: «Я віддав тобі всю силу свого кохання, а ти зламалася, значить, ти ніколи не любила мене». На що квітка нічого не відповіла. Вона померла.
Той, хто любить, повинен пам'ятати, що не примусово і пристрастю вимірюють любов, а ніжністю і трепетним відношенням. Ми з вами на минулому уроці вже розглянули е, життя і творчість Григора Тютюнника, але сьогодні ми з вами маємо поговорити про один із найвидатніших його творів. Це е, твір «Три зозулі з поклону». І сьогодні ми з вами маємо поговорити про любов Всевишню. Оцініть, будь ласка, на аркушах, які лежать перед вами, свій настрій у шкалі від мінус дванадцяти до плюс дванадцяти, де вам зручно можете поставити будь-який бал. Від мінус дванадцяти до плюс дванадцяти. На тому ж білому можна. Так, так. Що у вас є? Білий аркуш, Наталія Василівна.
Мінус дванадцять.
Да, да, можна від мінус дванадцяти до плюс дванадцяти. Оцініть, будь ласка, свій настрій. Ми вже з вами знаємо основні віхи життя і творчості видатного українського письменника та новеліста. А зараз нам, щоб пригадати і актуалізувати наші з вами знання, необхідно скласти в творче кредо і, відповідно, опираючись на щоденникові записи, зробіть висновок про особистість письменника та його творче кредо. Щоденникові записи лежать перед вами в, у вигляді асоціативної схеми. У вас написано Григір Тютюнник посередині і, прочитавши ось ці щоденникові записи, з'ясуйте, якою особистістю, що любив, що не любив Григір Тютюнник. Так, готові хоча б кілька. Ірина Олександрівна.
Оптиміст.
Оптиміст, так.
Життєлюб.
Життєлюб, любить життя, так.
Самокритичний, можливо.
Самокритичний, так.
Постійно в пошуки.
Угу. Так.
Завжди був хорошою людиною.
Чуттєвий. Так, чуттєвий, хороша людина. Ну, і у мене вийшло ось так. Усе пропускає через себе. Головне для нього – це любов. Незадоволений собою чому? Тому що завжди в пошуку шукає щось краще, любить людей і ненавидить брехню. Думаю, що, в принципі, ми з вами склали. Так, наша тема сьогоднішнього уроку – образ любові, як втілення високої християнської цінності, яка вивищує людину над прагматичною буденністю і очищає душу. Епіграф нашого уроку – це слова Ліни Костенко із твору Марусі Чурай. Любов – це люди діло не осудять во всі віки, во вік віків. Амінь. Доберіть, будь ласка, на своїх аркушах три-п'ять асоціацій до слова «любов». Для мене, наприклад, це чисте небо, щастя, безмежне, безмежні почуття.
Ще раз, що зробити?
Асоціації до слова «любов» написати.
Написати?
Да. Так, дібрали. Ми залишимо в кінці уроку, ми обов'язково порівняємо. Новела «Три Зозулі з поклоном має автобіографічний характер і створена вона в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. А що ж таке автобіографічний твір? Пригадайте, будь ласка, і порівняйте свої е, визначення із словничком, що лежить у вас на парті. І скажіть мені, будь ласка, хтось, що ж таке автобіографічний твір?
Де головний герой описує свої життєві
Є? Так, свої життєві події, да? Є сам автор головним героєм. Добре. Дійсно, серед головних героїв твору упізнається у нас з вами і автор. Головного персонажа звуть Михайло, як і батько, батька Григора Тютюнника. І насправді, батька Григора Тютюнника в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році заслали до Сибіру, де він і загинув. У своєму щоденнику новеліст писав: «Я виношую ще один жіночий образ. Це образ жінки, котра дуже любила мого батька. Коли в нас сталося нещастя, мама в горі кинулася саме до неї. Жінка була набагато старша за мого батька й матір, але обоє, батько і мати, ніколи не посміли зневажити ту любов, велику і безвзаємну». Цю новелу автор тривалий час не міг опублікувати, тому що будь-який натяк на сталінські репресії суворо карався. Хоча прямо, як ви побачили, про це у новелі нічого не сказано. Скажіть, будь ласка, хто у нас є е, взагалі Всевишнім? А прочитайте мені, будь ласка, епіграф до нашого твору.
Любові Всевишній присвячує.
Присвячується, правильно. Тобто, скажіть мені, будь ласка, чому а, у нас автор прирівнює любов до Всевишнього якогось почуття? Порівнює Боже начало, відповідно, і любов.
Тому що воно незбагненно.
Незбагненне, так? Тобто, знову ж таки, це найвище почуття, яке наближає нас до чогось божественного, так? Добре, скажіть, будь ласка, а як про це сказано у Біблії? Перед вами лежать біблійні вислови. Зачитайте, будь ласка.
Любов ніколи не минає, навіть коли мова замовкнуть і знання зникне.
Угу. Так.
Любов не заздрить, не вихваляється, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не радіє з неправди, а радіє істині.
Так. І ще?
Ніколи не минає, навіть коли мови замовкнуть і знання зникне.
Довго терпить і що робить? Милосердствує.
Милосердство.
Так, добре, з'ясували ми з вами. Які роздуми виникли у вас після прочитання даного твору? Скажіть, будь ласка.
Е, Що ще?
Наталя Петрівна. Які роздуми виникли і почуття виникли у вас під час прочитання даного твору?
Е, Ну, я коли читала, в мене виникли сумніви, я аж розплакалася, чесно скажу.
Так, тобто розчулив вас твір, так?
Да, да, да.
Угу. Алла Миколаївна, які почуття у вас виникли?
Співчуття і таке захоплення цією історією, можна сказати, захоплення.
Ага, так. Анна Іванівна.
Мне захотелось перечитать второй раз, чтобы все-таки глубже вникнуть и понять как-то.
Угу.
Первый раз у меня не было такого однозначного.
Так, добре, дякую. У новелі любов заволоділа серцями трьох людей. Три зозулі то три долі – Маркові, Софії і Михайлу. То три туги, освячені любов'ю. Я вам роздала трикутники, відповідно. Розмістіть, будь ласка, героїв. Як ви вважаєте, в цьому любовному трикутнику, де кожен знаходиться? Де знаходиться Марфа, де знаходиться Софія і Михайло? Угу. У мене вийшло так. Михайло і Софія, відповідно, тому що вони чоловік і дружина. Ну, ваше бачення, то є ваше бачення, да? І Марфа, відповідно. У нас виник дивний любовний трикутник. Чому дивний? Тому що в ньому немає ворожого ставлення, немає ненависті, немає заздрощів. Так? Давайте прочитаємо і пригадаємо, яким був Михайло для Софії, для своєї дружини. Там є тато ж він, знайдіть. Тато ж він. Тато ж він. Ніколи не старів. Угу. Угу. Знайшли?
Мгм.
Читайте, будь ласка.
Е, Тато ж він якось не старів, однаковий е, зоставався і в двадцять, і в тридцять годочків. Столб його був ставний, такий смуглий, очі так і печуть е, чор- чорнющі.
Чорнющі.
Гляне було, просто гляне і все, а в грудях так і потерпне. Може, тому, що він рідко піднімав очі, більше долоною їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж в Ромни, їх туди повезли, то вже не пекли, а тільки голубили, такі сумні, дивиться ними, як з туману.
Як з туману. Добре. Отже, ми бачимо з вами, що Софія дуже любила свого чоловіка, так? Як ставиться Михайло до Софії, до своєї дружини? Скажіть мені просто буквально кількома словами, як ставиться Михайло до неї?
Ну, він її кохає, поважає, так.
Кохає, з повагою, да, відповідно? Так.
Поважаю.
Поважає і цінує, да? Він цінує те, що вона йому віддає.
Да.
Так, добре. А до Марфи як ставиться Михайло? Чи бачимо ми це ставлення взагалі у тексті?
З повагою.
Так, теж з повагою.
Він її любить, але не показує свою любов.
Жаліє.
Так, жаліє, да. А як переживає Михайло ту ситуацію, що склалася в цьому любовному трикутнику?
Давайте ми...
Він хоче, мабуть, щоб Софія допомогла їй у її стражданні, переживанні.
Так. Тобто він тяжко переживає ситуацію, да, і хоче якось її вирішити.
Так.
Добре.
Коли він говорить, навіщо людину мучити, як вона і
Так.
Вона вже так мучиться.
так мучиться.
Правильно, правильно. Тобто він відвертає і намагається не бачити цих почуттів.
Так.
Добре, дякую вам. Чи можемо ми засуджувати Марфу за те, що вона так ненароком в, в, в чужу сім'ю втрутилася? Чи можемо, Алла Миколаївна?
Ні.
Не можемо.
Засуджувати не можна.
А чому ми не можемо її засуджувати? Чи вона е, заважала родинному щастю?
Ну, в неї таке чисте кохання.
Чисте кохання, так. Добре. Скажіть, будь ласка, з яким почуттям розказує Софія сину про безмежно люблячу чисту душею Марфу? Тобто, як ставиться сама Софія до своєї суперниці?
Ну, також буде доречним словом, е, слово повагою.
Сочувствие. Так, з повагою. Співчуття можна навіть, так.
Серце у всіх людей не однакове, в неї таке, бач, а в мене таке.
Так. Тобто, знову ж таки, говоримо, серце – це почуття, да? Це якісь наші з вами переживання. Добре, дякую. Так. Скажіть, будь ласка, чому а, Софія так розуміє Марфу?
Мабуть, тому що вона теж безмежно кохає свого чоловіка.
Безмежно кохає, вона переживає ті самі почуття, що й Софія, що й Марфа, відповідно.
Життя.
Добре, дякую. Що спільного і відмінного в характерах Марфи і Софії ми з вами зараз е, зможемо з'ясувати за допомогою кола Венну перед вами лежать. Е, відмінні риси ми з вами пишемо в колах, да, відповідно, те, що спільне для Марфи і Софії, ми прямо записуємо, можна ручкою туди ж. Знову ж таки, щоб розпочати, Софія, вона хто? Дружина, да, відповідно? Тобто ми можемо в коло записати Марфа, я закохана без відповіді, да?
А спільне, що люблять одного чоловіка.
Кохання до одного чоловіка, правильно.
Кохання.
Як вони ставляться одна до одної, ці дві жінки?
Доброзичливо.
Доброзичливі вони обидві, так. Угу. Душевно вони чисті чи ні? Да, адже вони не, у них немає ненависті, у них немає суперництва, так?
Мабуть, да, бо вони ж.
А ще дивіться, а, знову ж таки, нерозділене кохання – це все одно біль. Чи здатна і Софія, і Марфа переживати ось цей чужий біль, відкликатися серцем? Здатні, да? Значить, співчувати чужому болю, да? Це теж є спільною рисою для них. Добре, знову ж таки, у е, творі є ряд деталей, які допомагають нам краще розкрити зміст та ідею нашого твору. Сьогодні ми з вами маємо поглибити е, таке е, поняття з теорії літератури, Як художня деталь. Поверніться, будь ласка, до своїх словничків. У вас там є визначення, що ж таке художня деталь. І ми з вами зараз пригадаємо, відповідно. Зачитайте, будь ласка, хтось.
Засіб словесного та е, малярського мистецтва, якому властива особлива змістовна непов...
Угу.
наповненість, символічна зарядженість, важлива композиційна та характерологічна функція.
Угу.
Е, Через деталь значною мірою виявляється спосіб художнього мислення митця, його здатність вихопити з-поміж безліч речей чи явищ таке, що у сконцентрованому, спресованому вигляді економно і з великою експресивністю дає змогу виразити авторську ідею твору. Художня деталь з'являється часто внаслідок інтуїтивного імпульсу, як осяяння, навколо неї нерідко організовується уся будова твору.
Так, добре. Отже, ми з вами пригадали, у творі є одна наскрізна деталь, яка проходить через увесь твір. Що це за деталь?
Сосна.
Татова сосна, да? Це є справді сосна, яку посадив батько Григора Тютюнника прямо на піску перед будинком. Але, знову ж таки, це є символ, це є художня деталь. Доберіть, будь ласка, прямо на аркушах, які я вам роздала, символом чого може бути ось ця татова сосна. Можете прямо там писати? І ми зараз з вами порівняємо. Ну, якщо зник батько, то найперше сосна може бути символом чого?
Чоловічої сили.
Пам'яті чоловічої сили, да, відповідно, чоловічого начала. Ще символом чого є? Допоможіть.
Родовід, в- дерево, корінь.
Так, початок життя. Життя, так? Добре, ще якісь символи хтось.